Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами будемо говорити про нового політика в Польщі, який буквально місяць при владі знаходиться, але він вже показав свою чітку позицію відносно України, і він вже почав не словом, а ділом просувати українські інтереси всередині Європейського Союзу, і ми можемо бачити різку зміну зовнішньої політики Польщі щодо України, яка при минулій владі, на жаль, почала мінятися в гіршу сторону, але дуже добре, що влада в Польщі змінилася, і зараз відносини Польщі та України також змінюються, і це видно по конкретних діях, про які ми сьогодні будемо говорити. Дивіться це відео до кінця. Дякую, друзі, кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал, хто пише свої коментарі в підтримку каналу. Ви цим дуже сильно допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами. Вдячний кожному своєму постійному глядачеві. Також перед тим, як ми почнемо, я хотів би коротко з вами поговорити про те, про що я писав сьогодні в себе в Інстаграмі, бо на моє власне здивування виявилось, що велика кількість людей знаходяться в тій самій ситуації, що і я. Тобто вони на сьогоднішній день задумуються про переїзд з Польщі в якусь іншу країну Європейського Союзу, де, можливо, трохи інший менталітет, трохи інше відношення до іноземців, трохи інше відношення, власне, до українців, трохи інший клімат і так далі. Я в себе в Інстаграмі написав про те, що я якби задумуюсь про те, щоб переїжджати в якусь іншу країну. Я зараз почав співпрацювати з компанією, яка називається W P G. Це компанія, яка в Польщі працює вже понад п'ять років. Це компанія по легалізації, тобто там можна з ними вирішити всі питання, які стосуються карт побиту, бізнесу, якісь адвокатські послуги і так далі. Але в них з'явилась одна нова послуга, яка на сьогоднішній день виявляється дуже і дуже актуальна для українців. Це релокація з Польщі. На сьогоднішній день вони релокують людей в Іспанію, і в подальшому вони будуть це робити також і в інші країни Європейського Союзу і світу. Що таке релокація? Релокація – це переїзд з Польщі в іншу країну, бо, як виявилось, знову ж таки, з ваших коментарів, величезна кількість людей про це задумується, але ніхто не знає, по-перше, як це правильно зробити, як в іншій країні вирішувати ті чи інші питання, тому як подібних каналів на Ютубі, ну, немає в інших країнах, їх дуже мало і дуже мало можна дізнатися інформації там у відкритих джерелах, наприклад. І, власне, я вирішив спробувати пройти цей шлях з компанією W P G. Вони, ну, якби я на декілька днів незабаром поїду в Іспанію, подивитись, як там взагалі живуть люди, як там відбувається життя тих українців, які там проживають, як там справи виглядають з школами, з роботою, з навчанням, з медициною, з бізнесом, з податками і так далі. І е, якщо, друзі, ви також задумуєтесь або задумувались хоч раз про переїзд з Польщі в Іспанію, е, про таку собі релокацію, то е, я залишу також посилання на цю компанію, залишу всі їх посилання і на Інстаграм, де є багато цікавої інформації, і на форму, де ви зможете одразу безкоштовно в них проконсультуватися і так далі. Кому це цікаво, переходьте, дивіться, черпайте для себе інформацію, як мінімум для того, щоб розібратися в питанні. Для вас це нічого не вартує, а представники компанії вам поможуть, бо там працюють не просто якісь роботи, а там працюють справжні хороші люди. Тож переходьте в опис під цим відео, бо в мене немає дуже багато часу відповідати на всі ці питання стосовно цієї релокації. Запитуйтесь в них, вони являються спеціалістами, я все-таки спеціалістом по Іспанії не являюсь. Отже, буквально вчора, друзі, ми з вами говорили про заяви голови Міністерства закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який виступав і вимагав Європейський Союз та Сполучені Штати Америки, закликав їх надати Україні далекобійну зброю для того, щоб Україна могла нормально і законно відповідати Росії за ці масовані обстріли, які почалися в минулі декілька тижнів. Так, почалися в сенсі, що вже почали летіти не тільки шахеди, почали знову летіти ракети, їх почало летіти дуже багато, і дуже багато постраждало і інфраструктури, і людей, і так далі. Тому він закликав це робити, а сьогодні ми вже говоримо про те, що він вже провів окрему бесіду з головою європейської дипломатії Жозепом Борелем. Вони про це обидва повідомили в своїх твіттерах, і вони обговорили посилення військової допомоги Україні, зокрема надання Києву далекобій, далекобійних та зенітних ракет. Далекобійні ракети потрібні для того, щоб можна було відповідати Російській Федерації за, якби і бити по тим дальнім базам, до яких на сьогоднішній день, на жаль, Україна не дістає, для того, щоб можна було знищувати саме конкретно проблему, а не боротися з її наслідками, так як це було до цього моменту, коли союзники просто надавали якісь там ракети до засобів протиповітряної оборони, і просто ці ракети там щось збивалось, щось не збивалось. І Сікорський, як новий міністр закордонних справ Польщі, дуже добре розуміє, що допоки не будуть знищені ті бази, з яких ці літаки злітають, доки не будуть знищені ці літаки, доки не буде знищена саме оця причина, до тих пір ці ракетні атаки будуть продовжуватись. Також він закликав накласти нові санкції на Російську Федерацію для того, щоб до них не могли контрабандою заїжджати оці елементи до ракет, які, яких дуже багато там і європейських, і американських, і так далі.
І е, що дуже добре, що вчора він робив просто заяву, сьогодні він вже говорив з цим Борелем, і дуже важливо, що відповів власне Борель. Бо високий представник Європейського Союзу відзначив хорошу розмову з Сікорським, під час якої вони поділилися своїми думками з приводу ситуації в Україні і також досить плідно обговорили посилення оцих російських повітряних атак проти цивільної інфраструктури. І Борель наголошує, що ми погодилися з необхідністю посилення військової підтримки України, в тому числі ракетами великої дальності та зенітними ракетами. І е, також е, Сікорський і Борель, вони дійшли до висновку, що жертви агресії мають право на самозахист. І справді ця риторика змінюється, бо раніше говорилось про те, що по території Росії не можна бити західною зброєю. Це має робити, якщо це Україна і робить, то вони це мають робити тільки зброєю власного зразка, якої, звісно, що в Україні немає. І е, також е, дуже важливо особисто для мене, що е, такою рушійною силою в наданні Україні оцих далекобійних ракет, які можуть летіти на тисячі кілометрів, що рушійною силою в цьому питанні на сьогоднішній день стає саме е, міністр закордонних справ Польщі, тому як на сьогоднішній день е, ну, якби Польща, в Польщі змінилась влада, і їм потрібно знову набирати свої позиції, як і всередині Європейського Союзу, так і у відносинах з Україною, тому як минула влада, вони все-таки, якщо вони на початку Україну дуже сильно підтримували, Дуда їздив там, обнімався з Зеленським, всі вони там виступали і розказували, як все добре, але вже перед початком передвиборчої кампанії всі ці старання насправді зійшли на нівець, тому як з'явилась купа проблем реально, це і проблема, яка пов'язана з зерном, це і проблема, яка зв'язана з заблокованими кордонами, це і заяви Матеуша Моравецького про те, що Польща більше не дай, не дасть жодної зброї та жодних боєприпасів Україні. Це все говорилося ще під час передвиборчої кампанії. Можете цю інформацію перевірити або в моїх старих відео, або просто пошукавши її в інтернеті. І е, справді Польща трохи відвернулася в цьому плані від України в останні місяці, і на сьогоднішній день е, тусківці, оця команда Туска, яка прийшла до влади, їм треба реально набирати оборотів, набирати е, собі знову політичних та дипломатичних балів для того, щоб вирівняти, е, по-перше, свій імідж в Європейському Союзі, вирівняти свій імідж перед Україною, тому як ці проблеми, якби з цими проблемами пройшла, минула влада їх просто залишила. І зараз ми знаємо, що намагається міністр сільського господарства вирішувати проблему з блокуванням кордону і з блокуванням імпорту українських продуктів, агропродуктів на територію Польщі. Міністр інфраструктури та той самий Сікорський і так само Туск власне, власною персоною намагаються вирішити конфлікт з оцим блокуванням кордону. І, на жаль, так як минула влада це все дуже сильно запустила, то зараз набагато тяжче це питання вирішити, ніж це було, ніж це можна було зробити ще там на початку листопада, коли, наприклад, тільки це блокування починалось. Але я вірю в Туска, вірю в цю нову команду, і, власне, такі люди, як Радослав Сікорський, вони показують свою відданість Україні, показують свої, якби, свої перспективи і свої е, діяння тільки з кращої сторони на сьогоднішній день. Далі будемо дивитися, як будуть розвиватись події, але на сьогоднішній день конкретно Сікорський мені дуже сильно подобається те, як він працює і як він робить конкретні дії, а не просто десь там собі щось говорить, а за лаштунками потім робить щось інше. Ви ж, друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.